Доброго дня! Сьогодні будемо тестувати Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S. Majesty дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, хоча по варіаторах навіть всі варіатори двадцятого року випуску, з невеличким таким тюнінгом японським, японським баченням. Люблять японці скутера, щоб вони були без хвоста. От е, хто знає, про що я кажу, е, розуміють. Японці трошечки своїм баченням. Коротше, люблять вони масовий тюнінг, у них е, зрізати заднє крило і робити от такі речі. Тобто тут хоча б добре, що поставили е, от таке крило, хоча б з заводу воно не йде і більш-менш виглядає симпатично. Тут е, планка стоїть Кіджіма. Ну, коротше кажучи, хто хоче детально ознайомитись з ним, е, заходьте в описі під відео посилання на детальний огляд е, цього скутера. Е, він цікавий, він свіжий, е, він красивий. І ще він рідкісний у нас на ринку. Не часто ці свіжі Majesty бувають. Так, і коштують вони грошей непоганих. І що я вам можу сказати? А, по зручності говорив уже і буду повторювати. Для мене він незручний. Я високий, мені на ньому незручно. І ще тут тюнінгований маленький руль стоїть. Отакий манюній. Манюненький такий взагалі. Дорогу, дорогу тримає, але так собі. Якесь таке. Так. А, крім того, що він незручний, в нього є свої плюси. Він дуже-дуже гарно а, біжить. Біжить реально круто. А, потужніша моделька, ніж попередніх генерацій Yamaha Majesty. Їде вона шикарно, просто, ну, нічого так круто не їде, як оця Majesty.
Ох, ох, вона їде, що я вам можу сказати? Їде вона, їде вона дуже гарно. Я набрав сто сім, здається, але відчувається, що це якби не максимально, так як всього-навсього вісім тисяч обертів і можна більше.
Красива, красива техніка. Гарно біжить в районі ста десяти кілометрів на, на годину. І я думаю, поїде більше. А, навіть так як сто десять, сто вісім це було при швидкості сто десять, тобто там десять тисяч обертів. Можна ще витиснути кілометрів десять, але не бачу потреби. Навіть глушник димить, так дав йому, а, скажімо так, газу. Обгорає труба, нормальне явище, свіжо пофарбований. Так, ну що, кому подобається Маджеста, телефонуйте, в одному екземплярі в наявності. Як я і говорив, не часто бувають, в гарному стані. Куплена з аукціона, до речі, і пробігу всього-навсього дванадцять тисяч вісімсот кілометрів. Це якби основний критерій, що по двигунчику вона супер. Так що телефонуйте, купуйте, підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео, цікаві пропозиції. І заходьте на телеграм-канал, обирайте техніку для себе. Всім гарних покупок. І важливий момент. Перевіряли, сто п'ятдесят п'ята Majesty їде краще і швидше, ніж Yamaha N-Max сто п'ятдесят п'ять. Всім дякую.